Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Зазвичай ми стараємося давати менше військових тем зранку, але події на Курщині вимагають від нас змін. Тому Іван Ступак, військовий експерт та колишній співробітник СБУ, сьогодні з нами. Добрий ранок.
Вітаю, дякую за запрошення.
А перш ніж розпочати, традиційно нагадаю, слухати ранковий маркер подій можете о 9:15 радіо ФМ Галичина, переглянути відео можете згодом на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. Пане Іване, от хотілося запитати за вихідні, що там вже під Москвою, чи ми все-таки ще в Курській області? Які зміни відбулись?
Ну, давайте так, не під Москвою, це точно, в Курській області.
Не перебільшувати.
Да, не перебільшуємо. Дивіться, що зараз є. Зранку росіяни вже розганяють історію про те, що начебто Збройні сили України штурмують з території Сумської області, увага, Білгородську область в районі населеного пункту Колотилівка. Окей, кому цікаво, може там зараз, алло, Google, скажи мені, де Колотилівка? Ну, там буде зрозуміло. Каже, все браво відбувається. Ми повинні бути, ну, окей, минулий тиждень він був такий на драйві. Кожного дня там по 10 кілометрів наші військові проходили. Ще раз, це ж не верифіковано, це з тієї, з російської сторони, якісь плітки. І от останні дані, там, що майже 500 квадратних кілометрів території РФ і Україна контролює. Але ще раз, повертаючись до початку, що треба бути обережними, бо, ну, не можна так просуватися постійно, і рано чи пізно просування України загальмує або зупиниться повністю. Тут багато-багато зовнішніх факторів. Не забуваємо, що Росія все ж таки велика по території, по масштабах, вона підтягує свої ресурси з Харківської області, до речі, забирають і, як було сказано, 2000 людей, і БПЛА, і танки, ну, частина, ну, не сотні-сотні, ну, декілька десятків, з Херсонського напрямку, з Куп'янська і так далі, і так далі. І, ну, їм буде чим нам протистояти. І ми повинні говорити про те, що ми обмежені в ресурсах. У нас немає 1,5 мільйона людей, які стоять на цьому кордоні, і вони готові просто один за одним заходити і йти, там, не знаю, до Валдая, де дача Путіна.
От я, до речі, вас хотів запитати про Білгородську область трошки згодом, але якщо вже почали, то давайте вже зараз розпитаю вас, тому що в суботу з'явилося відео з Порос, та ось це розганяли населений пункт. І я хотів вас запитати, якщо в Курській області, ну, принаймні таке говорять, мета може бути атомна електростанція, наприклад, що може бути в Білгородській області? Тобто для чого там?
Дивіться, я не погоджуся з атомною електростанцією, поясню чому, дивіться, там, ну, теоретично воно виглядає клас, супер, давайте так, ми її захоплюємо, а потім росіяни виставляємо баш на баш.
Угу.
Ви нам Запорізьку повертаєте, ми вам повертаємо ваше лайно курське. Окей, ну воно начебто виглядає, ну, нормально, пристойно. Але давайте практичні кроки. Уявляємо собі картинку, що українські танки з українськими прапорами починають ламати ворота в Курській АЕС. Заїжджають, заходять наші озброєні люди, це все транслюється і росіянами в тому числі. Уявляємо, що буде першим. Буде реакція від МАГАТЕ, дуже шалена, ну це буде не для нас, не на нашу користь. Буде обов'язково Заява від ООН не на нашу користь. Деякі наші західні союзники можуть зламатися, можуть загальмуватися, скажуть, так, ви займаєтеся ядерним тероризмом, ми це не підтримуємо. Тобто ризики шалені. Рухаємося далі. Окей, зайшли на територію станції, що далі? Під дулами автоматів брати в заручники місцевий персонал або виганяти їх додому і набирати своїх, привозити. Наш персонал з АЕС, наскільки я знаю, вони, м'яко кажучи, не дуже компетентні в російських станціях. Тобто, ще раз, все, що буде відбуватися на станції, навіть надзвичайні події, це все буде на Україні. Воно нам потрібно, на що воно треба? Тому, як на мене, ця історія, ну, взагалі не взлітає.
До речі, в Росії таке собі затишшя, в Кремлі я маю на увазі, тому що от беремо приклад, коли у мене на роботі хтось хворіє, то якщо я в відпустці, то я виходжу на роботу.
Так.
Я розумію, що я потім досиджу в тій відпустці, бо треба якось зайняти цей час. Ось, але в Кремлі, наприклад, речник Путіна пішов у відпустку замість того, щоб ходити по телеканалах і говорити, що потерь нет, і ми всіх вибиваємо. Інші люди там теж пішли у відпустку. На вашу думку, зараз там витримують час і думають, що, як сказати? Чому мовчать?
Ну, я думаю, там особливо не знаю, що говорити, особливо немає що сказати після брехні, відвертої брехні Валерія Герасимова Путіну. Путін це побачив. Перший же день, що там, ні, на другий день, що ми там 1000 вбили, там ще 1000 вб'ємо, тобто, ну, безліч всього. І ми зупинили українське просування, а воно продовжується. От вже майже тиждень, і воно продовжується. Я думаю, що просто банально немає що сказати. І остання соломинка у росіян – це вони ввели режим КТО, контртерористична операція на території Білгородської, Брянської, Курських областей. Для наших громадян, ну і що, ну хто там, ну як наше АТО, так тільки в них КТО. Але тут такий цікавий нюанс, що в Російській Федерації під час дії такого правового режиму вся повнота влади переходить до ФСБ. Тобто ФСБ, штаб в регіоні або, швидше за все, ні, в центрі в Москві буде 4 регіони, їм підпорядковується все. Росгвардія, військові, наркоконтроль, всі-всі-всі. Тобто, я так бачу намагання Кремля от через ФСБ все ж таки вгамувати ситуацію з розрахунком того, що їхні менеджерські здібності, якості набагато крутіші, ніж у військових.
Заяви з Білорусі, їх було дві. Перша заява, що летіли якісь дрони з України, їх збили, ми чекали кілька днів, коли ж нарешті опублікують світлини. Тому що я так пам'ятаю, коли в Румунії щось падає, то там зазвичай до обіду вже якісь там стрічка огороджувальна є, якісь світлини ми бачимо.
Так.
Тут ми чекали світлини. І ось я вчора переглянув на вашій Фейсбук-сторінці, ви те, що публікували, але ви поставили під сумнів ті уламки, які показали в Білорусі. Скажіть, бо я просто не військовий експерт, я не одразу зрозумів, скажіть, що з тими уламками не так?
Дивіться, 2 дні білоруси шукали в тому невеличкому район називається Костюковичі. Шукали ці уламки, потім показують, вони висять, як на, не знаю, ялинці, на деревах висять уламки, розкидані по траві, вони опалені, ці уламки, але суха трава, вона взагалі повністю, ну, навіть немає слідів горіння, елементарно. Ну давайте, навіть якщо сірник кидаєш на суху траву, ось, принесли, розвісили, розклали.
Так може ж перенесли, підняли, перенесли, <laughs> щоб показати. Угу.
Тобто, ще раз, це була вистава, це все було постановка для того, щоб створити напругу знову на білоруському кордоні, що туди підтягують танки, полонези. Наші військові, мені подобається, називають білоруські полонези майонез, іскандери, сили спеціальних операцій для того, щоб взяти на переляк Генштаб України, взяти на переляк Офіс президента, щоб було ухвалено рішення, забираємося швидко з Курської області, повертаємося на кордон з Білорусі. Тобто, ще раз, це такий, як на мене, великий-великий блеф, але треба бути уважним і спостерігати.
Ви вже зачепили трошки друге моє запитання про другу заяву з Білорусі. Там Лукашенко пригрозив, що давайте все будемо звозити, але вчора наш речник прикордонників Андрій Демченко казав, що щось ми нічого не бачимо, щоб щось везли. Ось, але у мене от запитання, наскільки масштабною може бути загроза, якщо щось і привезуть? Я так розумію, що там привезуть, то хіба що щось білоруське, російського там нічого не буде.
Так, дивіться, ну навіть росіяни самі не можуть впоратися з курською цією проблемою, їм доводиться з фронту забирати людей.
Угу.
В Білорусі в них людей немає. Відверто скажу, від самої Білорусі, від влади я не очікую таких ось моментів, як там прорив на Київ. Це вони взяли походний варіант, завантажили ці танки, поганяли їх перед камерами і там, швидше за все, якщо пан Демченко каже, що їх немає, повернули вже назад. Бо наша прикордонна служба, вона бачить в глибину орієнтовно 40-50 кілометрів, відслідковує все, що відбувається. По-друге, Білорусь вже забезпечила росіян технікою, амуніцією, боєприпасами під час оцих ось, ну, війни 2,5 роки, вона ж постійно дає. І я завжди кажу так, а звідки у бомжа печиво? Ну, за рахунок чого Білорусь пробує наступати? І третій, самий-самий останній варіант. Колись, в цьому році Лукашенко розмірковував на тему, що нам тероборону ми повинні создати, от мужики, оружие роздавати. Але потім сам зупиняється і каже, ні, ну зброя тут така дуже штука тонка, тут не можна так кому попадя роздавати. Він чудово розуміє, що якщо він тільки своїм громадянам роздасть зброю так само, як це було, наприклад, в Києві з вантажівок, то ой не факт, що він до кінця дня всидить все в своєму палаці незалежності.
Повернемось до Курщини. Операція може бути успішною, може бути провальною. Що якщо успіх, що якщо, на жаль, провал? Які є загрози?
Якщо успіх, то там зрозуміло, що президент чемпіон. Як би до нього не ставилися.
Угу.
Президент, наші військові, вони молодці, вони красавці, вони котики, все супер. А якщо не складеться, то ми ризикуємо втратити дуже людей, ризикуємо втратити додаткові території, тобто ризик шалений. І знову повертаючись до успіху, якщо успіх, то цю історію, цю операцію занесуть беззаперечно в підручники з історії, і час 100% це буде, і, можливо, років 20, 30, можливо, 50 наступні, кожна військова академія, яка себе поважає, вона буде приводити цей приклад як показник того, як можна переламати війну проти надзвичайно великої озброєної ядерною зброєю супротивника. І здавалося б, ти там 2,5 роки програєш, втрачаєш територію, але в останній момент різким, рішучим кроком ти все ламаєш. Але ще раз, зараз все на стадії 50-50. Ми можемо як виграти, так і програти. Ніхто не знає. Ні на Банковій, ні на Даунінг-стріт, ні тим паче в Білому домі.
Ну, занесуть, я, напевно, думаю, точно, бо мені здається, що територію Росії ще ніхто не наважувався захоплювати, ну, або вторгатися. Ось, до речі, тут цікавий момент, тому що мені здається, що, ну, про цю операцію, напевно, дійсно ніхто не говорив за день до чи за 2 дні до, принаймні я такого не бачив. Бо, знаєте, зазвичай, якщо щось планують, то Reuters вже за тиждень пише, що щось буде. Ось, а тут про Курськ, мені здається, нічого не було чути. І, до речі, в п'ятницю, я не знаю, чи ви це можете коментувати, мені зараз скажете. В п'ятницю я просто сидів, чекав свої зміни на випуск новини, я говорив, от говорять, що там є 80-та бригада, ну, принаймні таке говорять, та?
Давайте.
Ось, і тут я оцей пазл складаю з цим звільненим командиром, який казав, що готується там якась спецоперація, він не погоджується з цим, бо там людські вроді втрати. Ось, на вашу думку, чи може якраз це бути причиною цього звільнення, власне, ця курська операція?
Можливо, я не виключаю, дійсно воно може бути, бо наскільки ще раз, є плітки, знову це плітки про те, що начебто окремі наші військові керівники чинили супротив, казали, ні-ні-ні, ми в це в'язуватися не будемо, ну, в них свій розрахунок, своє бачення успіху, вірогідності успіху, і кажуть, що на них начебто тисло політичне керівництво. Можливо, саме через небажання готуватися до такої праці було звільнено його, можливо. Ну, швидше за все, так воно й було.
Реакція Кремля, я маю на увазі на практиці, які можуть бути сценарії, як вони можуть протидіяти тому, що вже зараз відбувається?
Ну, от давай так, підтягують, ми з вами тільки що казали, підтягують резерви.
Угу.
Підтягують резерви, Харківська область, наші військові кажуть, що трішки полегше стало дихати там на Харківському напрямку, бо там і БТР забирають, танки, і БПЛА, і Покровськ, і Куп'янськ, і Херсон там десантуру забирають. Тобто, начебто трішки-трішки легше стає. Наші військові розматують окремі колони ще на етапі пересування. Коли вони перетягуються, ми їх там ще примудряємося влучати. Супер, класні новини. Яка відповідь від росіян?
Звісно, буде обстріл, звісно, буде масований обстріл, потім, коли вони зберуться, коли вони будуть готові, але він буде швидше за все таким же самим, як і там попередній, ну, плюс-мінус, але з великою-великою рекламною кампанією «Акція возмездия за курян». Ну, в такому десь сенсі, ну, в принципі, так само, як, ще раз, вони робили останні 2,5 роки. Коли в Білгородську область зайшли, вони теж зробили масований обстріл. І знову є такий ризик, що ці сили повернуться на лінію розмежування, Куп'янськ або інші локації, і знову почнуть тиснути. Або спробують наступати все ж таки на територію Сумської області, це теж не виключено.
Аналітики американського вивчення війни, Інституту американського вивчення війни, Американського інституту вивчення війни, ось так буде правильно сказати. Ось, вони публікували вроді 4 сценарії. Це ще було минулого тижня, як може там діяти Росія. І один зі сценаріїв був, що авіацію свою вони можуть туди якось звозити. Але мені здається, що якщо звозити в одне місце дуже багато авіації, та, щоб типу по військових, то це і загрожує їм, тому що це, мені здається, українці можуть якось поцілити в літаки російські вже тоді, бо вони будуть дуже близько, чи ні?
Тут подвійна ситуація. З однієї сторони, ви все абсолютно правильно кажете, що якщо ближче підтягнути, то це буде велика вразливість, але не забувайте, що є, окрім військового керівництва, яке намагається, ну, ще раз, російські військові не повні ідіоти.
Угу.
Якщо були повні ідіоти, то в березні 22-го року війна закінчилася. Вони вміють воювати, ми бачимо по кількості наших втрат, на жаль. І вони розуміють всі ці загрози, що там ближче підтягнути велику кількість авіації, але над ними є політичне керівництво, яке просто вимагає, топає ніжками, дайте мені крові, дайте мені обстріли, мені байдуже на все, полетіть і розбомбіть всіх. Тому я думаю, що політичне керівництво може зневажати всі запобіжники, всі оці попередження і наказати: робіть те, що я кажу.
І ще останнє запитання, у нас одна хвилинка про F-16, тому що я маю такий інтерес, трохи походив по російських телеграм-каналах, почитав, що вони там пишуть. І там, знаєте, мені здається, що деякі російські телеграм-канали ведуть українці, бо вони говорять, боже, які в нас великі втрати, які в нас мішків не вистачає, щоб пакувати ті трупи російських військових, пакуємо в що попало. Ось. А інші воєнкори пишуть, ось, як ми все зупинили, які втрати там в українців, F-16 здулося, а F-16 ми взагалі там можемо використовувати? Я так розумію, що ми не можемо там використовувати F-16.
От питання, дійсно, відверто, в мене немає відповіді на нього. Я не готовий сказати, чи є дозвіл, бо західну техніку ми бачили на території Курської області.
Угу.
Про F-16 повідомлень не було. Можливо, я пропускаю, є обмеження в плані кваліфікації наших пілотів, що вони тільки-тільки їх отримали, і щоб, не дай Боже, там, з дуру, там, ну, не то, що, окей, ну, недосвідчений пілот, і він починає виконувати вже місію на території Російської Федерації, щоб не збили, щоб цей літак не потрапив до росіян.
Угу.
Можливо, от такі обмеження політичного характеру є.
Зрозумів. Дякую вам. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ, був з нами.
Дякую вам, дякую.
А говорили про Курську область, і, до речі, ми сьогодні продовжимо про неї говорити о 16:15. Якщо ви слухаєте нас в прямому етері, можете вмикатися. А нагадаю, переглянути відео можете на YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.